Це той самий рецепт, через який лежить шлях до серця. І завоювати серце цим рецептом можна не тільки чоловіче, а й жіноче. Тому, чоловіки, беріть до уваги. Свинину я нарізала ось таким кубиком, не дуже дрібно, як ви бачите. А сало нарізала ось такою тоненькою смужкою. 2,5 кг свинини і 700 грамів сала. Так, їдемо далі. Що по спеціям? На кожен кілограм м'ясної сировини треба 20 грамів солі. Тобто у мене тут 63 грами. Ще треба мелений перець, я беру чорний та духмяний. Також беру мелений лавровий лист, мелений мускатний горіх і мелений коріандр. Спеції я по вагам не відміряю, все сиплю на око, ну точніше на тарілку. І перед тим, як додати спеції до ковбасного фаршу, обов'язково їх перемішую, тоді вони краще розподіляться. Часник люблю, він пахне ковбасою, його на цю кількість м'ясної сировини треба ціла головка. Часник можна дрібненько нарізати, а можна пропустити через прес. І тепер об'єдную сало, м'ясо, спеції та часник. І також додаю 100 мл крижаної води. Все це діло треба спочатку добре вимішати, щоб равномірно розподілилися спеції, а потім відбити. А і ще знаєте, що забула сказати? Ковбасний фарш має бути дуже холодним. Ось так добренько все відбила і поставила у холодильник на декілька годин. Начиняти буду ковбаску в натуральну оболонку. У мене це свинячі кишки, я їх купую вже почищеними та засоленими. Мені залишається тільки вимочити їх 20-30 хвилин і промити. Кінець кишки я ніколи не зав'язую, просто лишаю з обох кінців вільний край. Начиняю за допомогою м'ясорубки доволі таки щільно, але без фанатизму, щоб в процесі приготування кишка не репнула. Для зручності кільця ковбаски роблю не дуже великого розміру. І ось така красива ковбаска в мене получилась. Тепер її треба довести до готовності. Я люблю запікати домашню ковбасу в духовці, але перед цим на 20 хвилин я її кладу в крутий окроп і вже після цього відправляю в духовку запікатись, попередньо змастивши олією. Температура в духовці невисока, 160 градусів, режим верх-низ. Запікаю до красивої золотистої скоринки. І тільки від того, як ковбаска шкварчить та пахне, можна зійти з розуму. І також хочу ще сказати, що таку ковбаску я готую на кожне свято.